Вночі по Салтівському району Харкова було завдано два ракетні удари. Зафіксовано влучання у землю на території діючої обласної клінічної психіатричної лікарні. Одне з місць влучання біля харчоблоку, інше в декількох метрах від відділення, в якому знаходилось шістдесят пацієнтів та п'ять осіб персоналу. Отримала поранення п'ятдесятитрирічна жінка. Ракети утворили в землі величезні вирви та пошкодили водогін.
Жахливий випадок уночі, коли був обстріляний об'єкт, це медичний комплекс. Перебувають на лікуванні дев'ятсот людей. Крім цього, персонал, більше двохсот сорока людей, які працюють тут. Уночі цинічно були направлені ракети. Тип зараз встановлюється цих ракет, але ви бачите, які руйнації. Ми були вимушені перевести пацієнтів, які тут знаходились, до інших корпусів для того, щоб вони більш-менш нормально перебували. Зараз працюють наші комунальні служби, бо перебит водогін, який заживлює водою ці об'єкти. Будемо працювати для того, щоб відновити і цей об'єкт, і наш водогін, який розтрощений, на жаль. Відповісти на те, чому сюди, неможливо, бо цей об'єкт, ви розумієте, він завжди був у місті Харкові, тут завжди лікувались люди з психічними негараздами, розладами. І дійсно так цинічно обстріляти цей об'єкт, коментувати тут нічого неможливо. Що стосується поранених, на щастя, ви бачили, яке було влучання між корпусами. Це насправді щастя, бо якщо б ці ракети потрапили в корпуси, то було б дуже багато жертв, бо у цьому корпусі перебувало шістдесят три людини на цей момент, і ви розумієте, які наслідки, можливо, були б. Сьогодні тактика нашого противника на те, щоб залякати харків'ян, щоб харків'яни дуже турбувалися, щоб вони покидали місто Харків. Але ви бачите, що харків'яни дуже незламні люди. Ми все розуміємо, ми були, є і будемо у нашому рідному місті, українському місті Харкові.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.